І так, друзі, всім привіт! Знову я †Mentry, це друга частина, як я граю з Дімою Про. Ви, напевно, бачили вже другу частину. Ой, першу. Якщо ви не дивились, то можете обов'язково подивитись. Я це. Ну, коротше. Але також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Посилання я залишу в шапці профіля або проскануючи цей QR-код. Ну, а також не забудьте підписатися на телеграм-канал Діми Про, проскануючи цей QR-код. Ну, коротше, ну тут я вже хочу постріляти, я би так сказав трошки. І шукаю, де ж тут можна знайти патрони. Ну, от я знайшов. Тепер я буду перезаряджатись. Ну, а потім я вже хочу вбити ось цю от бідну овечку, яка просто цього не заслужила. Ну, можна ж ведь, правда? Ну, а потім я вже хочу прогортати до самого низу. Ну, а далі я хочу вже наспамити ще і залізними големами, бо просто я хочу постріляти по них. Отак от він там нехай теж може стріляти, мені пофіг, але якщо ця запись записувалася вчора, а сьогодні я вже записую другу частину, бо в мене вчора не було часу на монтування цього відео. Ну, давайте ми цього голема доб'ємо. Блін, а що буде, якщо дракона вбити з цієї зброї? Але, блін, у нього складність мирна. Тому я, напевно, ніяк не зможу. Ну ладно, потім я видаляв був Майн, і я скачаю моди на ту зброю, і все буде нормально. Ну, я хочу ще з селянами поспамити. Ну, а це чиї лами? Я хотів продавця. Ну, давайте. Ось ця от в'язниця тут є у нас така. Давайте йдіть в Незер всі. Ну ні, по ним видно, що вони не хочуть йти в Незер. Ну так, якось так, от в мене його скін знову не прогрузився. Хоча це вже друга частина. Бо воно і так записалось вчора, а в мене вчора не прогружався скін, тому це може бути логічним. Я тут ще вирішив трошки поспамитися цими от продавцями. Не знаю нафіг. Тут ця алмазна руда, ну коротше. Ну, а потім я вже просто лоханувся і вирішив щось ще подивитися, що там є в креативі. Ну так, нічого інтересного там такого і нема.
Ну, потім я вже просто хотів спати, но ні, я хочу далі записувати відос. Не знаю чого. Але далі я вже почав реально тут от всі речі не потрібні брати, зброю, не знаю, що там за фігня. Але ну да, треш. Взагалі. Тому так, зараз я отут от подивлюся. Ну і тут такого, в принципі, нічого немає. Значить, переходимо до наступного кадра. Так, ось тут от селянин, бабок немає, значить, я буду розстрілювати. Отак от буду. Буду стріляти в бідних селянів, які нічого не можуть зробити. Ну, взагалі кайф. Ну так, от, давайте ми тут їх постріляємо. В мене є креатив, я можу не переживати, по цих ламах ще постріляю трошки. Ну, а потім мені треба було перезарядитися. Ура, я перезарядився. Ну, а я далі захотів вже піти в Незер. Ну, в Незер я вирішив, що правильно, постріляти по пігліну. Бо вони просто так, бо мені так захотілося. Можна ж, правда? Ну, я тут буду стріляти. Вони тут з арбалетами, я їх буду стріляти, ці пігліни. А зато я їм мщу за те, що вони забрали в мене все золото і давали мені якісь гравій, землю. Вони мені давали всяку фігню. Тому все, я на них обідився. І за це я по них буду стріляти. Видно, що вони погано щось зробили, бо що вони аж в ад попали, ці пігліни. Ну, вони заслужили це все явно. Ну, а він явно всьому челу не сподобалось. Після цього я вже став Стівом від такого шока. Ну, тут ще постріляю. <clears throat> Вони що, спавняться? Оказалось, що да, вони спавняться кожної секунди, такі відчуття. Коротше, все, мене це все задовбало, я хочу піти в нормальний світ. Ура, я телепортувався. Цей портал пішов нафіг. Ну, а потім побачив, що Діма розрушив мою тюрму для селянів. Я просто нафіг на це образився. Ну, а потім ще побачив, що він вбив мого цуцика по чаті. Я цього навіть не замітив. Ну і за це я його хотів вже пристрелити. Ведь Ну, ні. Ну, а потім побачив, ну да, я пам'ятаю, що він оператор, креатив, всяке це, всяке таке. Ну, я йому вирішив помститись. Я йому зламаю це все, ці всі його предмети. Ну, а стоп, алмазна руда, це ж моя руда. Хоч добуває, мені пофіг. Ну, а я тут за ці його барикади розіб'ю. А що, один-один. Все чесно, все чесно. Тут може вже строїти, що хоче, блін, ну він два рази. Отак от. Спочатку в мене поламав мою в'язницю для селянів, які зробили нічого. Ну, а потім він вже взагалі. Ну так. То я тут такий сігма. В такому одязі. А по мені видно, що я сігма. Тому так, я тут буду дивитися всяке. Ну, мені просто нічого не хочеться брати, тому що мені лінь. Ну і мені це вже все набридло. Я хотів взяти РПГ і тут все розстріляється, але в мене оказалось, в мене вже їх три. Ну і по кайфу, всі беруть вже три РПГ, я так правильно зрозумів? Ладно. Мені не треба три РПГ. Я викидаю тих два РПГ, а беру одне. Не знаю, нафіг я це роблю. Але вводив, що воно нафіг не заряджене. Ну і за це я обідався на Майнкрафт. І я вирішив поплакати на цей Майнкрафт. Ну і, кстати, за те, що він був мого цуценятка, або собаку, я просто від нього вирішив звалити дуже далеко. І надіюсь, що він мене не тепне. Не дай Бог він мене тепне. Я кажу, просто не дай Бог. Навіть написав: ой, ага, спеціально, щоб скритися. Ну ні, я не дуже йому довіряю. Тому я полечу десь на кілометрів 100 тисяч. Не знаю як. Я заблудився реально вже. Тому так, давайте я буду тут строїти будинок. Попробую, щось там подивлюся в креативі такого інтересненького. Ну, а поняв, що в креативі нафіг такого інтересного нічого немає. Просто креатив. Ну, так, от якось далі вирішив прокопатися до пустоти.
А там, от, думаю, він мене вже ніколи не знайде. По крайней мере, я на це надіюсь. Ну, я так вирішив копатися прямо в самий низ. Копався я недовго, копався недовго, блін. І так от сталося, що я вже дійшов до бедрока. Я навіть цього, якщо що, не замітив. Ну, а потім я вже хочу піднятись, бо мені якось лінь було. Ну, а потім я вирішив отут от подивитися. Мені навіть інтересно подивитися, що вміє учасник. От просто подивився. Не знаю чого, вам, напевно, це не інтересно, але мені трошки інтересно. Подивився я. Ну, а потім я вже вилізаю звідси. І да, я хочу якраз повернутися назад. Потому що я хочу повернутися. Ладно, блін, я його потім на нього страйк кину, я це обіцяю. Надіюсь, він нічого не почув. Блін, надіюсь, він до цього моменту не додивився до кінця. Шучу, я на нього страйк не кинув був. Я йому ніякі страйки не кидав, просто нафіг. Не захотів цього. Хоча він на мене був один раз кидав страйк. А потім я вже тут вирішив полетіти, полетіти дуже далеко. Як очікувалось, як переочікувалось, все є, так і є цей плаский світ. Ну, взагалі по кайфу, да, все по кайфу. Ну, тут хочу політати, бо мені це все нафіг набридло. На Гаїті, на Гаїті. Блін, ну шкода, що тут немає літаків, бо я би такий улетів би на Гаїті. Так що. Тут є елітри і креатив. В чому прикол? Ну, а потім поняв, що в цю сторону я тільки дальше і дальше, і дальше, і дальше, і дальше, і дальше, і дальше віддаляюсь від бази. Ну, а потім я вирішив постріляти з арбалета, блін, який мені віддала тупа свиня, яка живе в Незері. Спасибо свині, але я її хочу наградити. Отак, награда. Ти сама найтупіша свиня в аду на землі. Логічно ж, логічно. Ну, а потім я вирішив знову пульнути. Ось так от якось. Полетіти трошки. Пошукати, може, базу, ну.
Як і очікувалось, я його не міг знайти. Я, блін, то що зі мною? Я шукав, шукав, шукав вже дуже-дуже довго. Я не міг знайти, я ж просто не знаю, блін, що робити. Ну, отак от якось потім я вирішив по приколу вниз постріляти, о, вона ж в тварину не попала, бо за те, що нічого не зробила. Ну, а потім взагалі був треш. Лечу. Да. А потім мене тепають. Спасибо. <laughs> Я навіть це не хочу написати в чаті. Отак от я йому напишу. Навіщо вбив мого малого пса? Ну, логічно. І знак питання. Вот знак питання — це моя традиція. І чекаємо реакції. Якщо, не дай Бог, він скаже, що це спеціально, я його трахну. Ну, я вже далі викину просто цю стрілу. Я случайно вбив. Ну ладно, ладно, пофіг. Навіть якщо це не случайно, мені просто по барабану. Але якщо він буде вбивати їх так часто, то я його трахну. Страйками закидаю, точніше. Бо я не хочу, щоб мене моїх собак хтось вбивав. Та не хочу. Мені це вже все набридло, я тут вже буду складати доски, пердоски. Це буде міні-будинок для моїх песиків, цуценяток, можна навіть так сказати. Ось такий от якось маленький будинок. Я вже тут от строю. Але поки я строю, ще раз нагадаю, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Ну, а також на канал Діми Про, проскануючи ці QR-коди. Ну, так от. Я тут вже достраюю майже, тепер потолок, я їм великий будинок робити не буду, бо тому що що ще знаю. Ну, а потім я вже їй дав приказ встати. Я кажу, все-таки слухняна ця собака. 100 тисяч з 10.
Тому я. Ну, ця собака наївна, вона не захотіла йти, тому я вирішив розширити. Ну ні, ну знову. Мені що вже отут от, блін. Ну ні, ну видно, що отут навіть треба вже. Собака, пішли. Ах, бачу, це по барабану їй. Що, мені знищувати тут, блін? Ні, їй теж по барабану, тільки поламав тут. Все, значить, я буду дальше строить ось тут. Ну так от якось я тут дальше вирішив нормально построїти і поставити вже хоча б нормальну підлогу. Бо там в мене взагалі щось вже, блін. Ну хто б согласився би спати на землі? Ура, собака прибігла, як і очікувалось. Ура! Праздник! Фейерверки пускаю, бо собака нарешті вже пішла. Ура! Ну, а потім я вже вирішив тут от зробити, щоб все було як точно нормально. Ура, я тут ставлю. Ось тут от поставлю я так трошки. Ну, тут я вже і вирішив підтолкнути, бо мені це вже все набридло. Ну, а потім вже отут нехай сидить, блін. Ця неслухняна собака, яка спочатку взагалі не хотіла йти до мене. Ну, так, от я тут буду строїти. Ну, ось ця свинка тут задивилася, це її вдарив. В неї хвост, якщо що, кучерявий, не звертайте уваги. А потім я вирішив спитати собаки, а чому ти до мене не йшла?
Бо тому що страшно. Бо я думала, що ти там хочеш мене вбити. Але ні, це будинок. Дякую велике.
Ні, я не хочу нікого вбивати. Ну, тут я вже хотів реально зайнятись. В креативі знову, блін, щось роблю я. Не знаю, нафіг я це роблю. Ну, а потім в мене в голову дійшла ідея. Пофіг, я заспавню нових собак. Це говно. Ця 300 пердежник, це вообще крінж. То вони тут всі 300 пердежники. Так, все, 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 остановитесь. Ура, маленька собака, вибач, але це все ради твого блага, малесенька міні-собака. Тебе ми вбиваємо, тебе ми вбиваємо, а тебе ми приручуємо, тільки нікуди не йди. Бо зараз взагалі буде крінж. Що я аж прям.
По-маленькому захочу покусати. Так, собака, підійди до мене. До мене. Діма там що, хоче моїх собак пристрелити? Ось. Підійди сюди, все. От, сиди тут. Це ваш будинок, а я тут вже знову вирішив в креативі. Ну, а потім я щось хотів подивитися, ну, а потім знову йшов в креатив. Бо тут я хотів знайти таблички. Ну, а мені це все стало лінь. Взагалі я вирішив написати клавіатурою. Просто написати таблички. І ось, як і очікувалось, я знайшов свої таблички. А там Діма щось літає. Напевно, взагалі пива напився і з ума зійшов. Це я так думаю. Не заходити. Не заходити я написав. А тут я написав тільки †Mentry. Ой, тільки для †Mentry, точно. Ну, бо мені було лінь це все робити. Ну, а потім я вже вирішив підписатися на свій телеграм-канал, який я залишив в шапці профіля. Отак от якось. У мене такий міні-будиночок. Я можу давати подивитися на моїх собак пару разів, але я взагалі буду захищати. Чому він всім тільки от креатив роздається, я не зрозумів. От якщо хтось, я б сказав, перестав йому на виживання, я його би трахнув би. Ну, а потім я вирішив його знайти, вже здалеку зайшов. Ці собаки бігають, блін, як бешені. Я їх вирішив прогуляти. Ну, коротше, з вами був я, †Mentry, всім пока-пока.